Для класичного рецепту Аліна радить витримати крупні пропорції, щоб зберегти бульйон прозорим. З дрібного на нашій кухні хіба петрушка та спеції. А цибулю Аліна фігурно лише надрізає, щоб згодом, як на білому озері, у казані плавало цибулеве латаття. Краса неймовірна, чесно. Це такий осінній натюрморт
Да, всі.
рибний. Це естетична насолода. Хтось додає до риби ще моркву і яблука, а хтось навіть чарку горілки. Але важливіша за всі ці додаткові складові – вода. Без неї вийде хіба тушкована риба.